Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть пряму А та позначте точку Н, яка їй не належить. За допомогою косинця і лінійки через точку Н проведіть. Завдання перше – пряму Б перпендикулярно до прямої А. І друге – пряму С перпендикулярно до прямої Б. Я накресла пряму А і позначила точку Н, яка їй не належить. А пряма маленька. За допомогою косинця і лінійки я через точку Н провела пряму Б перпендикулярно до прямої А і пряму С перпендикулярну до прямої Б. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.